Я у старого люди. Я вже зрозуміла, що треба щось записувати. Не знаю, що казати, що робити, але, мабуть, треба не кидати вас тут. Правильно? Ну, мабуть. Бляха. <laughs> Мені робили зуби. Мені робили 4 пломби, розказали, що треба робити одну коронку. Ніяку коронку я не робила. Але, блін, мені зашльопали ті зуби, що я тиждень плакала, а ще тиждень я намагалася вже про щось думати без сліз. Ну, і зараз я не знаю, я не дуже розумію, чи в мене з зубами тими все ок, чи не ок, бо ну, було якось не ок 2 тижні. Угу. Угу. Все, все. Все. Що я думала про то все? Що я думала собі? Я думала грибать. Це був мій успіх. Я його досягла, да, я молодець, змогла, не побоялася, пішла до дантиста в Америці. А воно херня якась. І от таке бува в житті. От таке бува в житті, що буває якась херня, і буває якась така собі людина, і вона лізе тобі в рот і робить якусь херню. Ну і все. І я, значить, думала про дно, думала про те, як воно падать і вставать, і оці всі речі. Ну, я колись вчилася кататися на скейті в Сумах. Да. Неприємно було падати. <laughs> Але це було навіть не на скейті, знаєте. Ну, типу, блін. Така, окей, ми живемо життя. Тому я ще багато років, якщо буду жити, то в мене часто буде всякого відбуватися, да, різного. І те все, воно не зовсім так, як я собі це очікую, да ж? Ну, що сказати? Я просто буду зла і дуже роздратована, можливо, але я щас стараюсь, да? Не будь такою. Якщо я буду от когось вообще в цій житті чуть, якщо я поїду додому і я десь почую якесь говно про те, що Америка — це для якихось там досягаторів, для людей, які можуть досягти успіху, бляха, от людей, які там ніколи ніхіра не робили і не жили. От, да. Оці віруючі, які все знають, бо всі все знають, вообще. Коротше, це ж не Кока-Колу просто пить одну. Да. Ну, ви поняли. Мене дивляться тут якісь супердорослі люди. Кажіть, да? Кажіть, що все, остальні всякі дурачки в розових очках, вони не такі, як ми з вами, йоу, я і ви, 50-річні люди, ми круті. <laughs> Окей, мені дуже смішно. Дивіться, в мене є сережки.
Крім того, що в мене грибать там були якісь страждання 2 тижні про мої зуби, <laughs> у мене ще й появились сережки. Зробила якийсь простенький замочок, простенький дизайник. Отакий. Угу. Я тільки-тільки попробувала оце все. Тут було мінімум роботи, але максимум краси. І ще зробила отаке кілечко. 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 Простеньке. Не оці ось з білого золота діамантами дивимося, а на оце. <laughs> Володар перснів. Володар перснів перед вами. І вчилася тут паять всякі малесенькі, дрібнесенькі штучки. Тут не дуже рівно вийшло, але я попробувала. А цю сережку я вже не хотіла те робити. Така, блін, треба зробити ще одну таку просто невеличку сережку і все. <laughs> І не робитиму цю штуку. Але мені треба навчитися. Я хотіла попробувати навчитися, мені треба попрактикуватися. Воно таке все мікроскопічне, я трошки дужче зрозуміла роботу стоматолога, <laughs> бо він працює з таким всім малесеньким і ще й в чиємусь роті. От. Ну і коли це гарний стоматолог, це, да. Це не всі так можуть, не всі. Не всі. От. Так що я якось дуже, да, сильно заморююсь, коли я от поки що сиділа, займалась цими маленькими штучками. Я дізналась багато про метали, всякого нового. Я така: вау, як метал себе поводить. Це було прикольно. У мене там просто столик стоїть із цими штучками різними. От. Отаке щось новеньке відбулося у мене. Да. Навіть не знаю. Все, що я поки що вирішила в своєму житті, що мені треба купити собі рожеву ковдру. Ну, так, рожеву ковдру. І цей колір називається, я бачила, Hot Pink. Не такий пастельний, а такий прям рожевий-рожевий. От, мені треба придбати цю ковдру і замотатися в неї і сидіти з головою отак закутані. І все. Це все, що мені треба було в житті. Прикиньте. Ну, я не знаю, може, хтось це знає вже в дитинстві, може, хтось ніколи це не знає. Але я дізналася, що мені всього в житті оце треба просто замотатися в ковдру. Рожеву. Ну, може, під якийсь інший настрій треба буде в якусь помаранчеву, оранжеву, жовто-гарячу кофту залізти. Але зараз мені дуже сильно треба в рожеву кофту. Кофту, покривальце, що-небудь. От і все. Після моєї цієї пригоди із стоматологом, де, знаєте, мені не помогло нічого. <laughs> Мені нічого не помогло в цій ситуації. Коли от у тебе просто якийсь стоматолог-м'ясник непонятний, блін, телепень чорті, то, ну, типу, яка в сраку разниця, як ти там вивчила топік якийсь там в англійській мові? Чи ще щось. Ну, яка в сраку разниця, що в тебе там сотні, сотні доларів, і ти платиш за це. От. Ну от, Якщо там я жила в себе вдома, і люди навколо, вони такі думають про те, що державна клініка чи приватна, а скільки це коштує, а як воно буде зроблено, то в цій ситуації тут немає державна чи приватна, ти просто береш купу грошей і односиш їм туди, а вони тоді, як сратий м'ясник, тобі там довбе весь рот так, що тоді ще ти тиждень ні чорта не можеш розібратися, what just happened. What the hell just happened? Це була пісня від United Kingdom в цьому році на Євробачення. І люди проголосували 0 голосів. Оце громадських симпатій було 0. Так оця пісня What the hell just happened, вона дуже класна. Я не знаю. Ну, розумієте, я голосувала за наших людей. Тоже класна фішка. Я заплатила, здається, щось там типу $22 чи що, щоб оце проголосувати звідси за циферблат. І мене збісили кляті судді, які отому Томі Кешу чи Джоні Деппу, блін, я нахрен не знаю, як за це можна було проголосувати. Я просто така, ви що? Ви що, вам що повилазило, чи що таке? Ну, просто навіть скільки було інших виконавців, якщо це навіть не циферблат. Нащо ви голосуєте і виводите якусь там трійку лідерів якогось телепня, який вообще що це? Там була така гарна Фінляндія. Ви бачили, як Фінляндія виступала? Тут можна було би її краще вивести вгору кудись. Ну, і чого? От скажіть мені, чого? Коли мужик поводить себе як чорті що? Мені не нравиться той виступ, ось чого чорті що. І чого він себе показує, як він дурачок? І всі віддають за нього голоси, бо він, бачите, оригінальний. А коли там було штук 3 жінок, які себе поводили теж якось розкуто, і по приколу, і весело, і вау, вони не йдуть в трійку лідерів. Ну чого? Типу, якщо є веселі дівки і веселі пацани, то чогось веселі дівки не перемагають, а веселі, бачите, якісь телепні русняві, вони, да, вау, таке, ух ти, він такий оригінальний. Фемінізм, коротше. Що це таке? <laughs> У мене якийсь такий період життя, я думаю, треба цей вам записати сюди відос, бо як? Бо знаєте що? Я ось коли сюди в Америку цю приїхала і подивилася на те, як зо мною балакають тут люди місні, жіночки, дівчата, то я така, угу, якось не знаю, на це все подивилася, і мені треба було до цього всього приспособитися. І в нас ще повномасштабна війна тоді почалась, і тоді ще якось воно усе, типу, треба старатися втричі більше. Коротше, в мене пішла ось оця хвиля того, що треба сильно старатися, і я зрозуміла, що те, що я роблю, воно дуже впливає, і я можу сама щось зробити і сама побачити, яка я крута, яка я молодець. Да? Тобто через якісь дії я побачу, яка я крута.
А оце це, коли я вже зрозуміла, що треба купляти рожеве покривало, то відбулося від того, що я така: а, підожди, так я все життя так робила, ну, типу, з самого дитинства я дуже сильно старалася, і мої результати були видимі, просто ніхто мені не казав, що ну да, Юляшка, це прям результат, ну молодець, ти досягла. Ні, всі просто такі: а от у мене, а я, от то ти взагалі нічого, коротше, це знецінення кляте. І, типу, я така, ну, я, виходить, все своє життя і так досягала чогось видимого. І це не перша видима річ, яку я зробила в цьому житті, окей? Оце все. Ні. І це було не тільки в Америці, це було ще в мене вдома, ще в мене в селі. І воно все було якось так, що ой, не надо, коротше, здаватися. Другим людям важко на це дивитися. Ну, і якось і не робити цього я не могла. І тут я така просто вже, розумієте, коли мені оце боляче, я помітила тут, що от коли у мене прямо, бо тут це саме було помітніше, бо це було саме болючіше. Коли в мене там нога боліла, я не могла нормально вообще жити. Коли в мене зуби почали боліти, і я така просто what the fuck, і все якось пішло через сраку. Ну, ти просто вже сидиш і думаєш, і думаєш, і думаєш. І намагаєшся якось справлятися з цим всім, з цією ситуацією. Ну, в мене так відбувається, що я прям дуже сильно думаю, що не так, що я відчуваю, що мені не подобається, що я хочу інше відчувати, в чому причина і як мені рухатися далі і подалі від цього всього, вибиратися з цього, ну, такого неприємного становища, жахливого і такого відчаю. У мене прям було багато таких нових емоцій, що я прям відчувала, що в мене вже немає сил, і мені здається, що зараз я от-от стану поганою людиною. Прикиньте, оце сходила до стоматолога і така, невже оцей стоматолог, як він просто з моїм тілом себе поводив, ну, і мені нічого не помогло в тій ситуації. Я така, блін, ну я не могла реально ніяк нічого передбачити чи сконтролювати його дії. Ну, хто зна, а така, що ж тепер? І така, ну, блін, походу, треба рожева ковдра, я не знаю. Ну як? Ну як? <laughs> Значить, да. Значить, я не тільки зараз зробила ось ці сережки, і я молодець, да? А і тоді, коли мене там на якусь дошку пошани в аграрному сфоткали, а моя мама не сиділа і така:
Ну так тебе ще туди не повісили. От як повісять, тоді й будеш хвастатися.
Ну, от така хуйня, знаєте, люди. Я така.
В якийсь момент тупорилий, коли я йду, я вивчила English, я сюди приїхала, у мене є чоловік, у мене є гроші, я можу піти, і я хочу для профілактики подивитися, що там, як там, і зробити все добре раніше, ніж все стане погане. І я дуже сильно розумна. Ну, я грибать, яка розумна, і грибать, яка молодець. Я на висоті. Я на цій висоті йду по своїй висоті. І тут якийсь м'ясник якось погано обходиться зі мною, не так, як в спілкуванні, а просто робота його галіма. І я така, я не звикла вже до такого. Ну я ж набирала висоту для чого? Щоби так мене просто якийсь телепень криворукий просто бумснув куди? Куди? На якесь таке дно, на якому я ще ніколи не перебувала в цьому житті. Ну, типу, я така, я би сама на таке дно не впала, ну, походу, мені якби допомогли туди скотитися. І я вже така зрозуміла, що це все життя, воно не просто про дно чи якусь висоту, а от це скільки ти ростеш у висоту, ото стільки й дна. Коротше, це якось одинаково росте і висота, і дно. Походу, люди, які живуть довше, давніше, і було багато різних досвідів в житті, які про це все роздумовують, і, може, мене дивляться, ті вже цим стикались 150 тисяч разів. І я така, ой Боже, така що ж тепер? Ну, типу, я відчула, що немає сенсу в цьому всьому, що я досягла стелі. Коротше, я відчула, що я досягла стелі, і те, що зараз зі мною відбувається, це як теж результат якоїсь моєї стелі. І я така, коротше, буду пити вино. І почала пити вино. Я кілька днів, ну як, 2 дні я сиділа, пила <laughs> ту пляшку вина, і, мабуть, і не раз так було. І я просто така, типу, я ходила, гуляла тут по вулиці, я не могла спокійно там читати чи ще щось. Я просто така, я не хочу ні чорта відчувати, я вже не можу ні про що думати, я відчуваю, що от-от я стану поганою людиною, і в мене в голові одна тільки помста крутиться. І я не думаю, що якщо я помщусь тому лікарю, то я буду погана. Ні. Ні, <laughs> я не про те думаю. Я просто почала думати, що я така не хочу розчаруватися в цьому житті, я не хочу перестати шукати гарних людей. Я хочу шукати далі гарних людей. Мені зразу включило, що мені треба шукати гарного лікаря. У мене зразу весь був план такий, до того звернутися, до тої звернутися, чи їм уже писати, чи до них там сходить, приїхати на машині і попитати у них там, порадьте мені, порадьте. Ну, коротше, якось бігом вирішую цю проблему, але я відчула, що в мого організму є якісь ліміти, і що моєму організму хочеться відпочити від цього. І я така, ну, я собі тільки замовила срібло, тільки щось там почала робити, тільки пішла до цього стоматолога. В мене ось недавно була якась супер-мега поїздка. Ну, я така, вау, ого, ух ти, всього дуже багато, багато, багато. І я така, ні. Походу, я щас не піду шукати класного лікаря, який мені поможе і розради мене добрим словом.
Мабуть, я, походу, буду сама з собою сидіти вдома і не розраховувати на то, що якийсь інший лікар мені поможе. Що він поговорить зі мною. Тому мені, по суті, не вистачило навіть людської розмови з людиною про мій стан і як воно буде. Я відчувала, що мені щось зробили, якісь втручання, і зо мною навіть не обговорили, що в мене буде далі, що нормально, що ненормально. І мені вже на цьому просто тлі було так важко. Я така, ну така, якщо все життя так, от таке все життя, і що? Ну от навіть коли я дуже розумна, дуже красива і відповідальна, серйозна чіка, і я усе роблю просто топ, і я до себе дуже гарно ставлюся, і я сама там висуваю якісь вимоги і кажу лікарю англійською мовою, що кажіть мені все, все, що ви там робите, до чого ви торкаєтесь, я хочу знати все, що ви робите. Добрий день. Типу, я то молодець, там мій чоловік молодець, всі ми молодці. Але ось таке бува. І що тоді далі? Ну, чи є мені ще добре слово поможе в цій житті? Коли навіть доброго слова не було, ну, як я там десь була на якійсь дошці пошани в якомусь там аграрному. В якомусь там. Не каже, і не учиться в аграрному, да? Не каже в якомусь там аграрному тоді на дошці пошани. От. Я така, я вже і так дохіра всього в житті зробила. Можна я просто буду без зуба? От я просто почала думати, ну, а що я так оце взагалі? Що я оце взагалі? А що? Моя цінність в тому, що у мене є багато зубів, да? І що я така свята? Я така, а що як ні? Я про це багато разів думала, чисто теоретично, що мені похер на все. Ну, у мене навіть зуби колись не були такі гарні. Ну, <laughs> і я жила, і я усміхалася. Я така, а що тепер стало? А що зараз помінялось, чувіха? Угу. Я подумала, що помінятися має те, що мені треба рожеве покривало, а не оце все. Отак от. Чувіха наді мною прям така конячка дебела. Вона як ходить, мені чутно. Вона як чхає, мені чутно. І я оце думаю, вона до мене теж звикла якось, і вона теж мене любить, цінить і поважає, як я її, га? <clears throat> Навряд чи. Не вірю в це. Так оце такі були в мене роздуми. Я думаю, така з багатьма людьми стаються якісь невдалі речі. Просто деякі люди, вони корчать із себе якихось там дуже високо носи задирають. Такі, а в мене нічого такого не було, а в мене взагалі-то все завжди дуже класно. Ну і в сраку таких, блін, коротше. В сраку. От.
І все. Не треба озиратися на тих людей, які брехуни. <laughs> Я не брехуха. І все. Така розповідь. Я не знаю, до чого це все йшло. Просто вам побалакала, бо я люблю дивитися свої відоси, я люблю сама за собою спостерігати і роблю це як свій щоденник, і мені подобається. Люблю свій YouTube канал. Сподіваюсь, ви теж його любите. Поставте мені вподобайку. Да. Підписуйтесь, не відписуйтесь і той. І кажіть, може, я вам ще щось розкажу інтересного. От таке, все, цьомки-бомки.